У всіх таке є, да? Оця зараза. О, ну, тільки посадив розсаду, вже жують. Зараз будемо робити проти них дієвий засіб боротьби з ними. Це, що нам знадобиться. Червоний перець, упаковка 100% пекучий, 20 грам. Ножиці, щоб його розрізати. Отакий оприскувач на 2 літри. І миючий засіб. Беремо пачку 20 грам на 2 літри води. І висипаємо туди його повністю. Раджу ще перевірити, чи пекучий це перець. Буває, що його переплутають, щоб воно було дієве. Це буде дуже велика концентрація, але воно буде дієве. О, беремо фері і туди капку додаємо трошки. Небагато. Тако для того, щоб був ефект прилипання. І додаємо туди водички. Додаємо водички. 2 літри. Під напором вона зараз все перемішає і навіть буде піна зразу. Оп! Дивіться, щоб піна полізла, щоб воно було повно. Все, наш розчин готовий. Ідемо прискати. <clears throat> Саме головне, що треба знати. Перець нехай настоїться, не зразу не прискайте. У кого форсунка забивається, можете його відсидіти тоді, як він настоїться десь півгодинки. От. І саме головне це, де вони сидять. Бачите, зверху їх немає. Вони сидять під листком завжди. Багато хто не хоче наклонятися. Вони зверху поприскали все, а вони собі тут, оце прискав, оцю капусту 2 дні тому прискав Анжіо, нічого не допомогло. От. А ось де вони сидять, їх треба отуди давати їм. Вон, бачите, і вони всі тікають зразу. І так кожний листок ви повинні отак підняти. Отак підняти, бачите, де вони сидять? Під листком всі. І отак кожний листок під листком його поприскати.
О. І тоді, вон, бачите, воно їм не подобається. Вони вертаються сюди, але не хочуть знову сідати, бо воно їм пече. Ну, давайте завтра ще зранку побачимо, яке воно дієве. Я вам зніму відео, щоб побачити, як воно діє.